Сьогодні в Нідерландах просто якесь тропічне повітря. Він за мною ганяється. Куда? Куда? Сьогодні в Нідерландах просто якесь тропічне повітря. Така жара пройшла, так незвично. Просто тут завжди таке холодне повітря, може бути і сонце. А зараз і сонце за хмарами, але повітря гаряче. Ну, по прогнозу передавали, що таке буде. О, я прям душно, душно. Зараз ідемо в магазин. Щось треба купити. Попити чогось холодненького. Ой, хоч тут прохладніше трошки. Юмба. Молода картопля. Вже гарбузики є. Кукурузка варена?
Да.
Варена. Нік любить кукурузку. Така капуста в них довга продається. Так. Груші. Так, з айсберсла по євро 0,5. Помідорчики 4,50. 4,50 дві штуки. Нормально. Можна брати дві. Так, ось мені подобається такий йогурт з висівками, ківі, банан, полуничка, фівіт. З вітамінами ще з якимись. Такий холодненький, клас. Замість морозива. <laughs> Отак уже. Роботи замість людей прибирають. Ти куди? <laughs> Навіщо ті прибиральники? Да? Він за мною ганяється. Куда? Куда?
Ik had, dat weet je wel, een schepje suiker of dat soort gelul allemaal, weet je wel.
Ja, of schrikken inderdaad.
Of schrikken, maar hoe, heb jij enig idee hoe die eraf gekomen is?
Het is Spontaan weer opgehouden.
Was het ineens weg? Was ineens weg, hè?
Toen ik hier binnenreed was het over, ja.
Nou.
Мрії збуваються. Дивіться, попала в ліс. В сосновий, де є шишки і голочки. Сосновий опад. Назбираю під свою гортензію і лохину. Просто краса. Ну, <laughs> це вже називається. Як це називається? Квітканута.
Таке класне місце нас привезли. Ой, зараз вам покажу, яка це краса. Ось. Ось. Тут і сосни є. Ну прям Україна під Києвом. Міністерка. І таке чистесеньке озеро, потім покажу. Бо тут люди відпочивають. Не буду знімати. А це багатство тут шишок. Ой. Колиться, треба акуратно. Так, зараз ми з вами підійдемо до водички. Ой, на шишки боляче наступати. Тут така доріжка. Це штучне озеро. Я локацію потім напишу. О, пісочок чистесенький. З чистою водою в сосновому лісі. Ось так. Дивіться, яка краса. Зараз тут уже така тепла вода, на вулиці 33 плюс. Ну, воно мілке, діти льопаються. Так, я ж, звичайно, без купальника, випадково сюди попали. Ну, водичка тепла, з задоволенням би покупалась. Діти купаються. Така рідкість тут соснові ліси в Нідерландах. Я сказала так, хочу, хочу в сосновий <laughs> ліс. Всі купатися, а ми що, шишки збирати, сосновий опад. Ось такі квіткануті. Отака краса. Ой, супер. Лісів тут мало. Ну, в всякому випадку, біля моря. В тих регіонах, де ми жили, Південна Голландія, зараз Північна Голландія, мало. А от ближче до центру і, мабуть, до Німеччини, то там вже починаються ліси. Така чистенькі, гарненькі. Ще б грибочки були.
Пікнік по-нідерландськи. Нік-пік, пікнік.
Ні, немає.
<laughs>
Нікого немає.
Нік-пік, пікнік.
Ні.
Ні? <laughs> Ой, класно. На траві. Ну, прям як в Україні, да? Ось кругом насіялись такі сосни. Краса. Сидиш, і тут такі молоденькі сосенки. І дубочки. Дубочки понасіялись. Сосенки. А це схоже на рябіну, на горобину. Може, й горобина.